Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу провести експеримент на двадцятки. Пам'ятаєте моє попереднє відео, там де я з'їв 10 гривень. А сьогодні я вже привів собі суперника. Ми будемо їсти 20 гривень, але розірваним напополам, пів двадцятки мені, пів двадцятки братові. Ось, прошу, моя двадцятка. Маєте 20 гривень. Ціленькі, новенькі, щойно намальовані, ще навіть фарба файно не висохла. Так що зараз будемо знімати експеримент, що, поїхали. Прошу, я вам на очах роздираю її напополам. Так, братику, який кусок вибираєш? Хоч то є два одинакові. Приступаємо. Так, я вже свою половинку майже майже додираю. А ну, братику, що там в тебе лишається? Таке саме, як в мене, чи більший кусок, чи менший? Менший хіба? Бо ти щось його зігнув десятеро. А. Який кусок в мене? Ну, приблизно одинакові кусочки. Що в мене, що брата, приблизно одинакові куски. Прошу. В мене вже ноль. В тебе, братику, що там?
Мене саме вже ноль.
Так само, так? З вами був ваш Володимир, ну і мій брат Богдан. Всього найкращого, бувайте здорові, веселого вам свята.